Ми Україна плюс. Завжди більше.
Мене назвали на честь героя, ім'я якого гриміло на всі Карпати. Його золоті скарби я зберіг і до сьогодні. Я карпатська легенда.
У суботу.
Я вагітна.
О Боже, я тебе люблю.
І я тебе.
Ліза вагітна. Оце новина. Я щасливий за вас. Заїзд тут, паркуємось, головний вхід, усі вікна виходять на вулицю. Взяли, вшилися, і ми багаті. Ану лежати! На землю лежати! Ми тут на віграшки граємось.
Код 211. У суботу на Ми Україна плюс. Завжди більше. Сьогодні.
У лісі під Києвом знайшли труп молодої дівчини. Обличчя розбите, на тілі гематоми, порізи, садна.
Як вона тут опинилася?
Таке враження, що по неї катком проїхалися.
Значить, збили.
Хто підозрюваний?
Валентин Герц.
Власною персоною.
І вона вирішила вас шантажувати. Або знімай мене у кіно, або покажу дружині.
Це вагомий мотив для вбивства.
Та ні, все було не так.
У нас є всі підстави вас затримати.
Може, прийшов час вже зізнатися?
Речдок. Сьогодні на Ми Україна плюс. Завжди більше підказок. Маніпулятори. Сьогодні на Ми Україна плюс.
Знервованість, переляк, стрес.
Знову спізнилась.
Щось серце погано.
Тримай корвалмент.
Корвалмент. Швидка допомога вашому серцю.
Декатилен містить антисептик та анестетик. Комплексно бореться зі збудниками хвороб горла і має м'ятний смак. Декатилен. Зупини біль у горлі. Дій на причину.
Гурмани, насолоджуйтеся широким різноманіттям рецептур, паштети, ніжні биточки та шматочки у підливці у вишуканих колекціях від Гурме. Пуріна.
Я на коні задом наперед. Виглядає потужно, але насправді все, що треба, це гель для душу з ароматом якісних парфумів Old Spice, щоб від тебе віяло свіжістю. Для волосся, тіла та обличчя три в одному. Так, ти пахнеш чудово.
Почали кашляти по-дорослому?
Так. Хоч би на лікарняний не загриміти.
Ваш кашель скасовується. Рапіра при дорослому кашлі один раз на добу. Рапіра – пряма допомога при дорослому кашлі.
Від Фармак.
Мільйони людей довіряють Head & Shoulders. Новий Head & Shoulders змиває лупу та жир і постачає вдвічі більше захисних інгредієнтів на поверхню шкіри голови для запобігання повторній появі лупи. Новий Head & Shoulders до 100% свободи від лупи. Клінічно доведено.
Тату, ми вже готові.
Спокійно, Андрію. Млинці Левада теж вже готові. 4 хвилини і до столу. Сир! Млинці Левада. Негайно, смачно, класно.
Дарсіл допомагає зміцнити, очистити, відновити печінку та надати їй життєвих сил. Дарсіл – сила Дарсілу для твоєї печінки. Від Дарниці.
Роздутий живіт викликає скутість та невпевненість у собі. Згадайте про Еспумізан. Еспумізан – номер один в Україні серед препаратів для симптоматичного лікування метеоризму.
Інвестиції з Інжур – це просто від 4 тисяч гривень, і ти співвласник великої нерухомості. Реєстрація 15 хвилин. Дохід на картку щомісяця. Інвестуй.
Якими б не були твої зуби, вони заслуговують на ретельне та лагідне очищення. Наша натхненна стоматологами кругла насадка лагідно адаптується до твоїх зубів, очищує там, де мануальні зубні щітки не можуть впоратися, та масажує твої ясна. Для до 100% чистіших зубів та доведеного захисту ясен. Oral-B. Відкрийте для себе нові зубні пасти Oral-B Pro Expert, які захищають протягом 24 годин. Oral-B Pro Expert доступні на Єва.ua.
Фервекс представляє «Сім'я симптомів».
Застуда. Фервекс завжди в моїй аптечці. При температурі, при нежитю і закладеності носу, при чханні та сльозотечі, при головному болю Фервекс.
Ці симптоми різні, рішення одне – Фервекс.
Добре, що у нас є Тантум Верде – дієвий засіб проти болю у горлі.
Мам, а футболісти користуються Тантум?
Так, і ще мільйони людей.
Спрей та льодяники Тантум Верде – світовий хіт від болю в горлі.
Ти прийняв антибіотик?
Як лікар прописав, насправді непокоюсь про можливі наслідки.
Час сказати правду. Приймайте Лінекс Форте з першого дня прийому антибіотиків і проводьте час з родиною без зайвих турбот. Насправді час приймати Лінекс Форте.
Через стрес болить живіт? Ношпа Форте з подвійною силою в одній таблетці. Потребує 10 хвилин, щоб почати діяти на причину болю – спазм.
Казка від Ленор. Коли я користуюсь лише пральним засобом, його аромат зникає надто швидко. Відтепер я додаю Ленор під час кожного прання, щоб зберегти свіжість. Рослинні компоненти дарують неймовірну м'якість. Я почуваюся добре з Ленор.
Закладений ніс заважає працювати? Закладений ніс змушує дихати ротом? Закладений ніс не дає спати? Для відновлення носового дихання спробуй Евказолін. Евказолін починає діяти за 2 хвилини та зберігає свою дію до 12 годин. Спрей Евказолін сприяє відновленню носового дихання. Евказолін створений для вільного дихання. Дихай носом. Евказолін.
Від Фармак.
Сйоз Оло Інтенс. Без аміаку. Технологія Flexin Oil захищає і відновлює твоє волосся у 3 рази міцніше. Здоровий на вигляд волосся. Сйоз Оло Інтенс.
Спробуй фарбу для брів Сйоз. Легке нанесення. Лише 5 хвилин. Сйоз.
Ви чого мовчите?
<laughs> Кашель починається. У горлі першить.
Голос сів.
І ви досі не пробували бронхалик? Хто пробував, той знає. Якщо починається кашель, сів голос чи першить у горлі, двофазні льодяники – бронхалик! Бронхалик! При кашлю льодяник.
Від Фармак.
Універсальний тример Philips – найкраще рішення для бороди. Унікальні насадки рівномірно підстригають одним рухом. Датчик потужності адаптується під твою бороду. Леза, що самі заточуються, створюють неповторний стиль. І це ще не все. Доглядай за бородою, головою та тілом з універсальним тримером Philips.
Philips представляє звукова зубна щітка Philips Sonicare. Професійне рішення для кращого чищення зубів для дорослих та дітей. Вона здійснює правильні вимітальні рухи, як рекомендують стоматологи. Мікробульбашки Sonicare вимивають у 20 разів більше нальоту. Зуби стають білішими, а ясна здоровішими. Philips Sonicare.
Мій вибір – звукова зубна щітка Philips Sonicare.
Знову коліно прихопило. Новинка. Аргет пластир спеціальної форми для коліна. Аргет – спеціальний пластир від болю у коліні.
Чи вистачить тобі 10 секунд, щоб захотіти новенький МакКріспі із соковитою хрумкою курочкою, новою рум'яною булочкою та ароматним беконом? Ну як, будеш? Новий МакКріспі Смокі Бекон.
Окей, починаємо. Поговоримо про волосся. Волосся – це моя візитівка. Зачіска відображає мою особистість, і я хочу, щоб вона трималась. Мені потрібна фіксація надовго. Лаки для волосся Тафт тепер із захисною системою Хаптік, що зміцнює структуру волосся для довготривалої фіксації. Тафт для різної тебе.
Корм Purina One by Fensis сприяє зміцненню імунної системи та допомагає захистити здоровий мікробіом кишечника. Видиме здоров'я сьогодні та завтра.
Любиш вчитися? Роби це в задоволення із Мегого освіта. Тут маркетинг, IT, дизайн, англійська, кулінарія, тренування та інше. Навчайся з різних пристроїв зручно. Вибирай безкоштовні лекції або поглиблені курси. Мегого освіта. Ми навчимо.
Втомилися від безладу на кухні? Постійно доводиться перебирати купу каструль, щоб знайти потрібну. Вам потрібен набір Savory Pro від Розпакуй ТВ. Каструлі Savory Pro складаються одна в одну і займають так мало місця. А ціна усього від 999 гривень. Набір Savory Pro – це 5 каструль об'ємом від 1 до 9 літрів з кришками для будь-якого випадку. Використовуйте їх на плиті і навіть у духовці. Виготовлені каструлі зі стійкої до пошкоджень нержавіючої сталі. Каструлі Savory Pro прослужать вам довгі роки. Відтепер їжа рівномірно прогрівається, швидко готується і ніякого пригорання. А які вони елегантні! Лаконічний дизайн і такі яскраві кольори. І головна особливість – продумані ручки, що складаються. Зберігайте.
Каструлі одна в одній. Більше ніякого безладу у шафах. Каструлі Savory Pro майже не займають місця, тому у ваших шафах буде порядок завжди. Набір каструль Savory Pro. 10 предметів усього від 999 гривень. Телефонуйте. Мега розпродаж на Розпакуй ТВ. Останні екземпляри пилок Стронг зі знижкою. Усього від 699 гривень. Увага! Акційна ціна діє, поки транслюється ролик. Є можливість безкоштовної доставки. Пилки Стронг – це ідеальний інструмент для вашого будинку чи саду. Спиляти гілки, відрізати брус, подрібнити дрова. Все це ви зробите одним рухом з пилками Стронг. Обирайте базову модель або модель на телескопічній ручці та замовляйте просто зараз. Поспішайте, розбирають швидко. Тільки подивіться, як швидко вони справляються навіть з товстими гілками. Пилки Стронг зручні у використанні та мобільні. Раз і готово. Досить мучитись зі стандартними габаритними пилками. Телефонуйте та замовляйте надійний і зручний інструмент пилки Стронг. Розпродаж! Встигніть придбати, поки товар є у наявності. Знизили ціну максимально. Потужні пилки Стронг усього від 699 гривень. Вигідно купувати саме зараз. Телефонуйте.
Прем'єра.
Дуже потужний склад учасників.
Наталка Денисенко.
Це ж гра на нервах, я ж мала щось таке зробити.
Та Артемій Єгоров.
Я не стресоустойчивий.
Супер!
Стануть героями серіалу.
Ти вже натиснула.
А, як риба в воді.
З надскладних інтелектуальних
А, це така тварина, яка довбить дерево.
Дятел.
Та емоційних завдань.
Їжак отримав свою назву через те, що носить їжу на спині.
Так. Гра на нервах.
Скільки можна грати на моїх нервах, я питаю вас.
Сьогодні на Ми Україна Плюс. Завжди більше шоу. Ранкове шоу «Прокидайся». Життя чекає на тебе. Щосуботи.